Привіт, малята! Це я, Оленка. Сьогодні я підготувала для вас гру, яка називається «Назви одним словом». Спочатку вам треба назвати всіх або все, кого ви бачите на картинці, а потім назвати одним словом. Починаємо. Лялька, кубики, машинка, пазли. Це іграшки. Далі лінійка, букварик, ручка, зошит. Це шкільне приладдя. Рука, нога, голова, губи. Це частини тіла людини. Ніч, ранок, день, вечір. Це частини доби. Тато, мама, брат, сестра. Це сім'я або родина. Груша, яблуко, слива, абрикос. Це фрукти або садовина. Картопля, цибуля, помідор, перець. Це овочі або городина. Береза, дуб, ялинка, клен. Це дерева. Білка, вовк, лисиця, заєць. Це дикі тварини.
Лелека, ластівка, голуб, горобець. Це дикі птахи. Вівця, корова, кролик, собака. Це свійські тварини. Курка, індик, гусак, качка. Це свійські птахи. Сорочка, спідниця, сукня, светр. Це одяг. Чоботи, черевики, капці, кросівки. Це взуття, борошно, олія, сир, гречана крупа. Це продукти харчування. Тертушка, ложка, виделка, ніж. Це посуд. Крісло, стілець, шафа, тумба. Це меблі. Літак, корабель, потяг, мотоцикл. Це транспорт. Пролісок, тюльпан, мак, волошки. Це квіти. Метелик, жук, бабка, бджола. Це комахи. Карась, окунь, щука, лящ. Це риби. Добре, малята, мені дуже з вами завжди цікаво проводити час. До нових зустрічей!